Весна-клопітка час для садівника, адже потрібно стільки всього посадити, обрізати чагарники і дерева, привести в порядок ділянку і так далі. Тому досвідчені садівники намагаються по максимуму звільнити весняну пору, впоравшись з деякими видами робіт в саду ще до початку зими. Так, посадка лілій восени вельми поширене явище. Цибулини більшості сортів садових лілій добре переносять морози, в квітні активно пускаються в зростання і відчувають себе краще побратимів, посаджених навесні. Оптимальні терміни посадки лілій восени для різних регіонів, однак необхідно відзначити, що для осінньої посадки слід брати тільки ті цибулини, які були вирощені самостійно або куплені у місцевих садівників. Чи можна восени садити лілії, куплені в магазині? Краще не варто, адже посадковий матеріал в наші квіткові магазини завозять переважно з Голландії. А оскільки там клімат дещо відрізняється, цибулини на продаж викопують в жовтні-листопаді, потім сушать, охолоджують і відправляють в Україну. На наші прилавки вони потрапляють до весни, тому й садити їх краще відразу. Висадка лілій восени повинна проводитися зі свіжого посадкового матеріалу, викопаного в цьому ж році. Якщо ви сумніваєтеся, чи можна садити лілії восени, почитайте про плюси і мінуси весняної посадки. Так вам буде простіше визначитися, в яку пору року все ж краще висадити цибулини в ґрунт. У квітникарів часом виникають складнощі з вибором відповідного часу, коли садити лілії восени, адже неможливо заздалегідь передбачити, скільки ще протримається тепло, і не почнуться заморозки. Якщо посадити цибулини занадто рано, є ймовірність, що лілії почнуть рости, а це абсолютно не бажано. Але й в проморожену землю садити рослини не варто, орієнтуйтеся на середньодобову температуру. Як тільки вона встановиться на рівні близько 1-0 градусів і вже не буде підніматися вище, значить, можна садити лілії. Посадка цибулин лілій восени на Карпатах і в Поліссі здійснюється зазвичай з самого початку вересня до перших чисел жовтня. В середній смузі України терміни посадки можуть розтягуватися і до початку листопада в залежності від погоди. У тому випадку, якщо відразу після посадки почалися заморозки і різко похолодало, слід вкрити посаджені цибулини на зиму. Також враховуйте, які види лілій, в який час краще висаджувати. Спочатку посадіть білі лілії, так як у них найкоротший період спокою, і до зими вони повинні встигнути добре вкоренитися. Далі висаджують кавказькі види лілій і північноамериканські. В останню чергу проводиться осіння посадка лілій східних, азіатських, трубчастих гібридів, а також тибетських і тигрових лілій. Інструкція, як правильно посадити лілії восени. Немає великої різниці в тому, як посадити лілії восени або навесні. Правила посадки однакові.
У будь-якому випадку вам належить спочатку вибрати відповідне місце для вирощування лілій, бажано сонячне, оскільки лілії хоча і можуть цвісти в тіні, але під сонечком на їх пелюстках з'являються красиві переливи і додається перламутровий відтінок. На затіненій клумбі лілії будуть виглядати не настільки розкішно. Перед тим, як садити лілії восени, перекопайте ґрунт, удобрити її компостом і видаліть всі бур'яни, потім викопайте лунки потрібної глибини, в залежності від виду лілій і від особливостей ґрунту. У важкому ґрунті не варто сильно заглиблювати цибулини, а в легкому ґрунті можна зробити лунки глибше. В ямки посадіть цибулинки, присипте їх землею і полийте. У відповідній відео на нашому сайті ви зможете прочитати, як правильно садити лілії восени або навесні. Немає значення, яку глибину лунок робити для різних цибулин і за якою схемою їх висаджувати. Особливість осінньої посадки полягає лише в тому, що добрива в ґрунт додавати не потрібно і регулярний полив не потрібно. Осінні дощі забезпечать оптимальну вологість рослинам за вас, якщо ви купили цибулини з паростками. Іноді буває, що через випадковість або, піддавшись умовлянням продавця, квітникарі купують цибулинки, на яких вже з'явилися маленькі паростки. Виникає закономірне питання, як відбувається посадка пророслих лілій восени. Краще, звичайно, висаджувати в ґрунт цибулини, які перебувають у стані спокою, але посадка лілій восени з паростками теж можлива. На випадок придбання пророслих цибулин є два варіанти: почекати, поки паростки не витягнуться до 20 см, потім їх акуратно витягнути з цибулини, обертаючи в різні боки, і посадити цибулини в ґрунт у вересні, висадити лілії в горщик і залишити на зиму вдома, а навесні пересадити на клумбу. У першому випадку після висмикування паростка цибулина ослабне, і їй знадобиться ретельне укриття на зиму. Другий варіант доставить вам чимало клопоту, оскільки вдома за ліліями складніше доглядати, а й місця вони займають чимало, як бачите. Осіння посадка пророслих лілій – не найкраще рішення, тому намагайтеся купувати цибулини, які не мають паростків.